Ми з вами продовжуємо готуватися до курсу, і зараз частина саме по підготовці робочого середовища. Ця інформація у вас, власне, є текстом, але я деякі пояснення все одно продублюю, просто щоб ви могли подивитися і там, і там. Тут багато інформації такої просто загальної, і тому я хочу проговорити вам її, просто щоб ви розуміли в цілому, що тут є, куди бігти, що буде наступне. Але також текстом трошки є ця сама інформація для того, щоб вам було легше зорієнтуватися і не треба було там передивлятися відео, шукати якусь частину. Ну і нащо нам взагалі якесь робоче середовище? Справа в тому, що вам треба робити десь завдання, і з завданнями є трошки нюанс, тому що там не просто написано, що вам треба зробити, але у вас також є автоматичні тести, які вам треба запускати, і через це є певна структура каталогів, яка у вас має бути. Вам треба там встановлювати додаткову утиліту, яка допоможе вам тестування це запускати. І тому тут багато таких підготовчих моментів, і також вам треба десь тепер це робити. Де ви можете виконувати завдання? Ви можете це робити локально на своєму комп'ютері, чи ви можете робити це локально на своєму комп'ютері, але в окремій віртуальній машині. І також ви можете робити завдання у хмарному сервісі якомусь. Якщо ми говоримо про те, що ви використовуєте якийсь хмарний сервіс, наприклад, ви будете робити завдання на Replit, там є нюанси. Наприклад, з хороших нюансів, там вже є Python. З не дуже хороших нюансів ви там можете робити лише частину завдань, тому що з 18-го розділу, але це дуже не скоро, це аж з літа, вам треба буде ще підключатися до мережевого обладнання. І так, це дуже ще не скоро буде, і тому ви можете через це не переживати зараз і робити спокійно там завдання. Із не дуже там, можливо, хороших речей це те, що там певний є редактор, який ви не можете вибрати, вам може вам не подобатись. Там все одно трошки обмежені ваші можливості, і вам потрібен інтернет. Тобто, якщо у вас така ситуація, що у вас вимикають світло, чи у вас дуже поганий інтернет, коли вимикають світло, чи в цілому зараз не дуже хороший інтернет, ну, на жаль, це не дуже хороший і зручний варіант, тому що вам просто буде незручно працювати. Але при цьому, якщо ви вибираєте, наприклад, Replit, я вам розкажу, там є підготовлений вже REPL, який ви можете скопіювати, так само, як і завдання підготовки, щоб у вас з'явилося там завдання, і можете робити там завдання. Тоді ви можете пропустити частину там вибір ОС, вибір редактору, так, тому що вам просто це все не актуально, тому що там вже за вас цей вибір зробили. Якщо ви працюєте локально на своєму комп'ютері або на декількох, чи якщо ви робите віртуальну машину, наприклад, просто нову, ну, може, ви не хочете встановлювати щось зайве там на вашому комп'ютері. Таке буває, це нормально. Перший вибір — це буде у вас вибір ОС. Для виконання завдань і для курсу в цілому підходить будь-яка ОС. Тобто Linux, macOS, Windows, все підходить. Можливі нюанси з кожної з цих операційних систем, тому що, ну, буває там Windows більш стара у вас, чи Linux якийсь специфічний, чи macOS там суперновий, там можуть бути якісь нюанси. Це, на жаль, дуже непередбачувано, тому що, ну, усюди бувають нюанси. Але Python дуже популярна мова програмування, тому, скоріш за все, у вас все буде окей, ви просто встановите Python і все буде нормально працювати. Але може бути таке, що, наприклад, остання версія Python з проблемами встановлюється, а передостання нормально. Тому це ті речі, яких Ну, якщо чесно, якщо ви стикаєтесь одразу з якимись проблемами, можна спробувати версію трошки менше, тому що більше шансів просто, що вона вже нормально встановиться і більше буде нюансів, тому що, наприклад, остання версія, вона вийшла в вересні десь, а передостання 1,5 роки тому. Я вам тут даю посилання на те, як ви можете встановити Python на різних операційних системах. Оце у вас посилання встановлення Python на різних ОС. Там англійською, але там просто саме про встановлення, тобто вибираєте свою ОС і робите те, як там написано. Тепер загальні нюанси для ОС, для Linux, Mac. На Linux і на Mac у вас вже є встановлений Python. Але він може бути старим. В залежності від того, наскільки нова у вас операційна система, там може бути абсолютно різна версія. Може бути 3.8, може бути там, якщо суперстара, навіть 2.7, може бути щось між цим. І вам головне тут не знести, не зламати той Python, який стоїть за замовчуванням. Тому що він там не просто так, від нього дуже багато всього залежить. І якщо ви його переб'єте, але ну, то навмисно треба зробити. Чи якщо ви, наприклад, його будете намагатися видалити, ви зламаєте абсолютно все, у вас ОС злетить. Тому цього не робимо. Встановлюємо ще один Python додатковий. Там, якщо ви подивитесь, наприклад, на інструкцію, як це робити на Python там, для сорців, там завжди буде вказано alt install. Тобто це мається на увазі, що ви встановлюєте версію цю додатково до тієї, що вже була, і не перебиваєте її, не переписуєте і не робите цю версію нову як версію за замовчування. Ну і це буде вказано в будь-яких інструкціях. Це просто я про всяк випадок вас попереджаю, що не треба видаляти Python, який вже є, не треба його переписувати, просто якщо ви раптом це захочете зробити руками, тому що у вас просто злетить ОС тоді. І через те, що Python в Mac і в Linux вже є, і через те, що ми будемо встановлювати додатковий ще Python, скоріш за все, ми будемо працювати з Linux і Mac обов'язково в віртуальному оточенні. Про це окремо ще поговоримо. На Windows у вас не буде Python, тому ви його встановлюєте. Можна брати останню версію. По Windows є свої там трошки нотатки, і перше це те, що вам треба в інсталяції натиснути цю галочку. А друге це те, що те, як я тестувала Python на Windows, це було тільки в комплекті з Commander. Це командний рядок додатковий, який трошки дає вам можливості використовувати команди, такі як на Linux, але це для вас може бути взагалі неважливо. Але також він дозволяє вам додати ще Git. І Git нам саме потрібен в командному рядку, там в деяких моментах про це я ще окремо розкажу. Але якщо ви вже будете використовувати Commander, то краще встановлюєте його download full, це буде означати, що Git разом з цим теж встановиться, і будуть просто команди, які доступні із командного рядка. Windows теж не стоїть на місці, там теж багато чого вже розвинулось, там додалось, нові командні рядки є. Ви можете використовувати будь-які з них, ну тобто те, що вбудоване в Windows, чи щось нове, що треба там окремо встановлювати. Ви можете сабсистему використовувати, яка з Linux де, але тоді вам, власне, все актуально тільки те, що у вас написано про Linux, так? Тобто це вже буде не Windows. І ви можете не використовувати команду. Просто я тестувала все на ньому, бо тестувати на всіх цих терміналах, так, які є ще Windows, я не можу.
Їх дуже багато, дуже багато варіантів, дуже багато налаштувань. І тому можливі просто нюанси трошки, що щось буде працювати, щось не буде працювати. Якщо ви не початківець і ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, як працювати з терміналом Windows, там якимись більш новими, будь ласка, використовуйте їх. Ну а якщо ви початківець і ви хочете найменшу кількість проблем, то, на мій погляд, простіше використовувати Commander разом з Git, так, інсталяцію, і там трошки будуть деякі речі простіше і більше буде співпадати з тим, що ми будемо використовувати. Але це не критично, просто знаєте, що я вам просто не зможу допомогти ніяк з терміналом якимось іншими, я просто їх не використовувала і не знаю, що з ним робити. Тепер, яку версію Python використовувати? Якщо так виходить, якщо встановлюється без проблем, то 3.11 – це остання версія. Так, ми будемо вивчати основи Python. Нам абсолютно, чесно кажучи, все одно, яка версія Python, ну там десь 3.7, 3.8. Але 3.10, 3.11 дуже-дуже-дуже якісно змінилися помилки. Тобто там набагато краще вони показуються, набагато точніше і просто зрозуміліше, що від вас хочуть. Особливо це стосується помилок syntax error, і це важливо на початку дуже сильно, і воно дуже допомагає. Пробуйте 3.11. Не виходить 3.10. Якщо і там не виходить, можна ставити меншу версію. Ну, для нас така 3.8 це мінімальна, просто тому що, ну, деякі маленькі речі приємні 3.8 з'явилися, але принципово це не змінюється. Тобто, якщо, наприклад, ви дивитесь на ваш Mac чи на ваш Linux, і там, умовно, 3.9 версія, ви не хочете ніякого оновлення робити, залишайтесь на 3.9, не проблема, тобто критичного абсолютно нічого не буде. Це просто питання помилок, вони трошки краще стали висвітлюватись 3.10, 3.11, але якщо ви не хочете зайве ставити, ніяких проблем в цьому немає. Я також вам про всяк випадок пишу, які модулі треба буде встановити. Я ще буду говорити про pip, я ще буду говорити про модулі, які є, чому нам треба якісь там ще встановити. Тут написано просто, які треба встановити для завдань, але це не найближче завдання, так, перший, другий розділ, третій. Це майже всі модулі, які нам потрібні. Просто чому я кажу їх встановити одразу, тому що, ну, по-перше, там, наприклад, PyTest, PyTest Clarity – це те, що нам потрібно буде одразу, тому що це буде тестування автоматичне для завдань. Тут є ті інструкції, про які я казала, що там для Linux це як встановити 3.11 версію Python з сорсів. Тут одразу згадуються віртуальні оточення, тому що саме для Linux і для Mac віртуальне оточення, ну, не те, щоб дуже бажано, я б сказала, обов'язково використовувати, ну, тому що інакше з Linux і Mac буде проблема, що у вас декілька версій Python, і ви будете плутатись, яку ви зараз використовуєте. З Windows цього нюансу немає, тому там в цілому можна не використовувати віртуальне оточення, але в залежності від того, який у вас буде там редактор IDE, теж можливо так, що у вас, можна сказати, не буде вибору, вони будуть самі його створювати. Друга інструкція – це у нас Windows, так, це просто там галочку поставити, команда, все. Нюанси виконання завдань, там буквально два їх, там нічого критичного взагалі нема, там графіт це взагалі можна не використовувати в завданнях, а CSV, ну там дуже маленькі моменти. Наступний момент – це вибір редактору чи IDE, ми про це ще окремо поговоримо.
На словах тут трошки написано так, що, власне, все одно, який використовувати. Використовуйте той, який ви вже знаєте, якщо ви якийсь знаєте, редактор чи IDE. Якщо ви не знаєте, який редактор використовувати, Thonny – це те, що я рекомендую, якщо ви початківець, але можна використовувати будь-який Notepad++ просто як варіант, там, якщо ви, наприклад, на Windows, хороший варіант. І про всяк випадок тут також є Vim. Це просто якщо ви вже використовуєте Vim і ви хочете подивитись, як його використовувати з Python. Є декілька загальних моментів щодо редакторів. Це відступи. Налаштувати одразу ваш редактор на те, щоб коли ви натискаєте Tab, ставилося 4 пробіли. Саме 4 – це рекомендація за замовчуванням. Також є нюанси з віртуальними оточеннями, але ми ще будемо говорити про віртуальні оточення, і там трошки тоді буде зрозуміло, що до чого, але є нюанси. Вам треба подивитись про всяк випадок, чи є віртуальне оточення в вашому редакторі. І тут просто хоча б трошки підказки, як це подивитися, як це зрозуміти. Якщо ви вирішите використовувати IDE, VS Code чи PyCharm, вони трошки складніші, вони набагато більше вміють, ніж звичайний редактор, але це означає, що вам треба їх вивчати. Тобто не можна просто відкрити PyCharm, чи, ну, точніше, можна просто відкрити PyCharm і почати там щось писати. Але у вас буде купа просто проблем якихось маленьких, тому що ви не розумієте, як він з вами взаємодіє, як він запускає код, що він запускає, з якого місця він запускає. Тобто просто базові речі, типу відкрити файл якийсь з даними, які ми будемо там, не знаю, обробляти, що з ним робити. У вас же він не відкривається, навіть якщо він знаходиться в тому самому каталозі, в якому ви працюєте. Ну, тобто просто починаються якісь дивні проблеми. Тому витратіть, будь ласка, час, якщо ви вже вибрали PyCharm чи VS Code. Подивіться якісь відео, почитайте статті якісь, щось зробіть, щоб ви хоча б трохи розуміли, як він працює. І окремий момент – це мережеве обладнання. Я б рекомендувала зараз про нього взагалі не думати, тому що ми будемо працювати з конфігом, з виводом команд, записувати якісь команди кудись, але це все буде через файли, і коли ми вже доберемося до обладнання, ми вже будемо вміти робити щось з виводом, і тільки після того нам залишиться підключитися до обладнання і відправляти вже команди тепер не в файл, наприклад, а на обладнання. І там вивід читати не з файлу, а з обладнання. Тобто ми навчимося, як це все робити, а потім вже тільки підключимось. І до того часу, ну, ще 3 місяці, то ще дуже багато часу має пройти, то ще дуже багато всього вчити, тому я рекомендую про це поки що взагалі не думати, а потім поговоримо, там, що можна там брати GNS, ONL, піднімати якісь віртуальні роутери і щось з ним робити. Ну і знов пункт про виконання саме завдань, тому що так, теоретично ви можете слухати теорію, ви можете щось там робити руками, але не робити завдання. Чесно, результат такого курсу буде дуже сумнівний, тому що коли ви слухаєте теорію, вам завжди здається, що ви все розумієте. Єдина ситуація, в якій ви це можете зробити, якщо ви вже знаєте Python, ви просто вирішили послухати теорію, тому що ви там якісь теми хочете повторити.
Але якщо ви це вивчаєте, і особливо, якщо ви це вивчаєте з нуля, без завдань, ну, чесно, немає сенсу в цьому всьому, тому що, ну, ви просто будете жити з думкою, що ви все зрозуміли, а насправді, коли ви сідаєте робити завдання, ви побачите, що ви навіть не знаєте, з чого почати, не то, що там, що робити далі. Тому обов'язково робіть завдання. Щось важко, незрозуміло, питайте мене в Slack, я вам допоможу. Коли ми говоримо про завдання, є ще трошки такий новий нюанс тут, те, що ви робите завдання і вам треба зберігати тепер код, оновлювати його. А може навіть синхронізувати між різними місцями, наприклад, ви робите завдання вдома і на роботі. Тому так, ви можете робити завдання в хмарному сервісі, там Replit той же, ви можете робити локально і можете робити одночасно і там, і там. Якщо ви працюєте локально, у вас, наприклад, один ноутбук, і ви там робите завдання, чи якщо ви робите це на Replit і тільки там і все, тоді питань трошки менше, тому що ви можете в Replit взагалі просто зберігатися буде автоматично код. Локально ви можете зберігати там, наприклад, Google Drive чи щось таке робити. Але якщо ви починаєте працювати в різних місцях, наприклад, в Replit та локально, і робити завдання і там, і там, чи робити завдання вдома і на роботі, тоді вже у вас проблема, як це все синхронізувати, і ви можете використовувати знов-таки там Google Drive чи щось таке, чи перетягувати в Replit файли якісь, чи з нього скачувати, це можна. Але також ви можете використовувати для цього Git, GitHub. І ми можемо використовувати Git GitHub для того, щоб синхронізацію робити між різними комп'ютерами, чи робити синхронізацію з Replit і локальним вашим якимось комп'ютером. Тобто зберігати завдання, там, зберігати той код, який ви написали, ви можете навіть там дивитись різницю, коли що оновлювалося і так далі. Це не обов'язково для того, щоб виконувати завдання, але це той інструмент, який використовується завжди для того, щоб зберігати код. Не саме Git GitHub, а саме систему контролю версій. І тому ми про це говоримо в будь-якому разі, навіть якщо ви їх використовувати не будете, але якщо ви просто будете знати, що воно є, це вже непогано. І в якомусь вигляді, принаймні, якщо ви будете використовувати утиліту Pyning для того, щоб тестувати автоматичні завдання, а скоріше за все, ви будете, чому ні. Якщо ви там будете оновлювати завдання, чи за допомогою цієї утиліти дивитися відповіді на завдання, там треба буде, щоб у вас в командному рядку могла використовуватися команда Git, тому що він частину цих задач робить через нього. Навіть якщо ви не використовуєте Git для того, щоб зберігати завдання, так, зберігати код ваш, для таких от моментів з курсом він все одно знадобиться. Це все, що стосується підготовки робочого середовища. Ви бачите, що тут дуже багато всього, тому я сподіваюся, що і казочки проговорила, і текстом у вас це є, що ви не загубитесь тут. Я вам ще окремо записую відео по віртуальним оточенням, по Python, там модулі, які стандартна бібліотека, що таке, як модулі встановлювати, тобто про pip ще поговоримо. І окремо кажу про Thonny трошки, це той редактор, який я рекомендую. Тобто на цьому тижні вам треба завершити підготовку робочого середовища, щоб у вас же все було налаштовано, редактор вибрали. Якщо вибрали IDE, наприклад, то подивилися якісь ще відео, почитали щось про ці IDE, щоб ви були готові далі з ними працювати. І паралельно Додивляємось підготовку відео і завдання. На наступному тижні у нас вже буде GitHub і утиліта Pyning. Це те, що буде дозволяти вам запускати автоматичні тести, дивитися відповіді, тому це обов'язково буде частина.